Всім привіт! Хочу показати вам автомобіль, який я продаю. Volkswagen Passat B сім. Останній чотирнадцятий рік виробництва цієї моделі. Мабуть, що одна з останніх машин, які взагалі зійшли з конвеєра. Тобто максимально свіжа для цього покоління Passat. Це у нас комплектація Highline, ще з додатковими плюшками. Одразу бачите, на машині хромпакет, релінги, окантовка вікон понизу. Ось такі красиві оригінальні легкосплавні диски Volkswagen. І гума у нас теж непогана. Michelin, оригінальна, Pilot Sport чотири. Ще дуже великий залишок двадцять першого року, сьомий тиждень виробництва. Також у автомобіля є зимова гума. Якщо не будете сильно торгуватися, то її також віддам вам. Що у нас цікавого? Ну, комплектація без перебільшення дуже і дуже багата. Звісно, що у нас є панорама. Панорама у нас дуже велика, широка. Ось так вона виглядає без тріщин, без сколів, оригінальна, чотирнадцятого року виробництва, як і сам автомобіль. Вона обслужена, вона абсолютно коректно працює, жодних зауважень до неї немає. Салон. Салон у нас шкіряний, кремового кольору. Бачите сам його стан, абсолютно не заношений, як на свій пробіг виглядає майже як на новій машині. А, ну, звісно, що це жарт, але тим не менше, як на свій пробіг, він виглядає просто чудово. Немає ніяких поношеностей, немає ніяких заломів, немає ніяких потертостей. Ось профіль шкіри, самі бачите. Дійсно, дуже класний стан, як на свої роки. У нас тут ще багато функцій, до них перейдемо трошки пізніше. Але ось, наприклад, передня панель і, відповідно, також оздоблення салону благородного темно-коричневого відтінку, не чорного, як зазвичай буває. Далі по функціях. Продовжую нашу екскурсію. У нас тут є максимальна магнітола, яка, звісно, що працює. Чудова медіасистема, ось її колоночки. У нас тут, в принципі, по медіасистемі максимальна комплектація, яка тільки можлива для цього автомобіля. Все працює абсолютно коректно, тачскрін працює.
Всі кнопочки працюють, клімат-контроль у нас тут, все теж коректно працює, холодить, як годиться. Е- кондиціонер заправлений, ніяких зауважень немає. Підігріви передніх сидінь, все чудово. Коробка D S G, надійна, двісті п'ятдесята модель, до речі, обслужена своєчасно. Також у нас є абсолютно повна сервісна історія автомобіля. Зараз вам її покажу. Ось такий у нас фірмовий чохол шкіряний, ось у нас сервісна книжка. Від самого початку. Машина була е- в Німеччині в користуванні. Відповідно, там три роки вона провела і в сімнадцятому році була імпортована в Україну. Ось всі штампи, ось всі записи, ось бачите, перший запис. Ну, німецький регламент е- заїздів на техобслуговування. Німеччина. І далі вже пішла у нас Україна. Обслуговування не на офіційному, звісно, що сервісі, але у людини, яка на тому дуже і дуже розумілась. Бачите, навіть записи німецькою мовою а, сюди заносила. Ну, словом, тут не буду зараз гортати всі сторінки. Єдине, що важливо, що аж по нинішній день у нас все, у нас все і пропечатано, і записаний сам, як бачите, регламент обслуговування автомобіля. Ось це останній запис на сьогоднішній день. Тобто усе це по сорок другу сторінку з шостої усе заповнено. Повна сервісна історія автомобіля, таким чином можна повністю простежити його пробіг. Якщо хтось вміє інакше простежувати, будь ласка, перевіряйте. Приховувати по цій машині абсолютно нічого. Вона максимально прозора, транспарентна і чесна. Йдемо далі. Далі у нас тут блок управління панорамою. Все працює абсолютно коректно. Зараз навіть продемонструю. Ось, наприклад, шторка так само працює. Все нормально у нас тут. Панель приладів а, повнокольорова у нас, все абсолютно адекватно показує, всі показники, всі лічильники. Кермо також так само, багато кнопочок у нас тут, круїз-контроль, звісно, куди ж без нього. Лобове скло у нас а, оригінального виробництва, воно у нас з підігрівом.
Ну, звісно, що такі функції, як електронне ручне гальмо, автохолд, паркпілот, до речі, парктроніки, камера заднього виду з промалюванням траєкторії руху. Все це в машині присутнє. Парктроніки, звісно, що і передні, і задні, ну, словом, це комплектація Highline, тут нічого дивного. Все абсолютно тут у нас працює. Абсолютно все. Ось. Ідемо далі. Продовжуємо нашу екскурсію по автомобілю. Задній ряд сидінь. Ось так він виглядає. Ось, будь ласка, знову ж таки, не почовганий, не заношений, вм'ятин від дитячих крісел, як інколи буває, доводиться бачити, тут немає. Салон у нас не прокурений, без всіляких слідів від там якихось прожигів, наприклад, або чогось подібного. Ось дверна карта, знову ж таки, без всіляких подряпин, без дефектів. Ось так це все виглядає. Багажник. Багажник у нас, по-перше, електронний, по-друге, з функцією відкриття ногою. Не спрацювало. Ну, бачите, не завжди виходить це зробити, але тим не менше, дійсно така функція тут є. Ось, будь ласка, електроніка працює як і має. Такий багажничок у нас. Такий от, така от верхня його полиця. Не кашлатиться абсолютно ніяк. Все більш ніж на свій пробіг виглядає. Тут у нас, звісно, що запасне колесо, все яке має бути, ще заводська наклеєчка, там ущільнювачі, ремкомплект під ними. Все, яке має бути. Шторка у нас функціонує. Отак, серединне положення також, в принципі. А, все на своїх місцях, салазки не стерті. У машини є фаркоп. Ось він. Оп. І, відповідно, отак он. Так він е, виглядає у діючому стані. Кнопочка. Все закривається. Ну, знову ж таки, знову ж таки, все дуже охайно виглядає. А, йдемо далі. Ну, власне, ось, з лівого боку вид на автомобіль. Повторюсь, дуже приємна комплектація. Водійське місце.
Водійське місце виглядає ось так. Жодних протертостей, кашлатостей, якихось прожигів від цигарок або будь-чого іншого. Ніяких вм'ятин на панелях немає. Ось, до речі, кнопка електронна багажник. Педальний вузол абсолютно не стертий, без зауважень. Ось так він має виглядати на цьому пробізі. Кермо збоку не залоснене. Знову ж таки, абсолютно на свій вік і пробіг виглядає. Блок управління світлом. Водійське сидіння, як бачите, да, тут є декілька таких вже тріщинок, але знову ж таки, як на такий пробіг, це просто дрібниці. Форму воно зберегло, ніяких продавленостей тут немає, ніяких там загибів, заломів, пошарканостей, ну нічого, ось спинка її, бокова підтримка, теж можете самі побачити. Да, є невеличкі тріщинки вже від віку, нікуди не подінешся, але в іншому, в цілому все більш ніж адекватно, акуратно і приємно. Ось пасок безпеки, ось він, як бачите, оригінальний, заводський. Тут у нас обмежувач працює, все нормально, адекватно і чудово. Ось такий автомобіль. Буду дуже радий вам показати його на оглядах, на переглядах. Будь ласка, приїжджайте. Все буде у нас максимально прозоро, адекватно. З радістю вам покажу автомобіль. Абсолютно не проти виїздів на технічну перевірку, на технічний стан, на офіційний або на спеціалізовані сервіси. Одразу кажу, в гаражі їхати бажання немає, тому щось більш-менш притомне стосовно сервісів. Ось такий автомобіль. Дивіться, думайте, приїжджайте, буду на вас чекати.